Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс «Підготовка до сертифікації педагогічних працівників». Сьогодні у нас перше заняття – етапи літературного розвитку учнів та учениць. На одному із занять попередніх частин курсу ми вже говорили про вікові особливості учнів та учениць, тобто дітей шкільного віку. Проте ми сьогодні поговоримо, як у них розвиваються літературні уміння, як формується потреба до читання тощо. Отож, звичайно, в кожному віці діти по-своєму сприймають художню літературу, і нам треба знати ці особливості. Молодший підлітковий вік, нагадаю, це учні орієнтовно 5-6 класів, старший підлітковий вік 7, 8, 9 класів і період ранньої юності – це учні 10-11 класів. Чіткої межі нема, проте умовно можна так виділити, так як дослідники виокремлюють. Далі. Якщо ми говоримо про молодший підлітковий вік, то для них характерна потяг до активної діяльності, інтерес до колективних форм пізнання, тобто їм більш цікава робота в групах, так, аніж індивідуальна робота. Вони прагнуть проявити себе як найкраще, як суб'єкт дії. Спостерігається посилена емоційність і безпосередність художнього прочитання, наочно-образна форма мислення розвивається. Далі. Сприйняття художнього твору відзначається підвищеною яскравістю, багатством асоціацій. Молодший підлітковий вік, він найбільш сприятливий, а найбільш сприятливий ще таке поняття, нагадаю, в психології сензитивний, найбільш сприятливий період для розвитку усного і писемного мовлення учнів, оскільки в цей період розвивається чутливість до художнього слова, його смислових та інтонаційних відтінків. Діти здатні майже дослівно переказувати окремі епізоди твору, тому дуже легко їм це вдається. Хоча, на жаль, вони ще не розуміють підтекст твору. Звичайно, якщо правильно організувати роботу на уроці, підказати певною мірою дітям, допомогти, так, то все вони, звичайно, зрозуміють. Не вміючи в цьому віці діти цілісно розглядати художній твір в єдності змісту та форму, <clears throat> виявляють інтерес переважно до сюжету твору, через що в основному вони переказують художній твір, а дуже складно їм ще аналізувати. Для цього віку характерна фрагментарність, інформативний рівень сприйняття літератури. Пізнавальні потреби в дітей виступають на перший план. Тобто є завдання, ось вони прочитали, переказали і все. Дітям ще складно зрозуміти емоційну основу твору, моральні аспекти твору.
Також сприйняття літературних персонажів в цьому віці відбувається на рівні асоціативної ідентифікації. Тобто я такий же, як той герой. У кожному персонажі вони намагаються побачити себе або ж протилежного себе чи протилежну себе. Діти ще живуть у світі фантазії гри. Процес ідентифікації позитивно впливає на формування їхніх моральних понять, уявлень. Поставити себе на місце літературного героя означає пережити водночас відповідні ситуації, глибше пройнятися тими думками і почуттями, які сповнений твір. Для цього віку характерна прямолінійність сприйняття художніх образів, нерозуміння підтексту твору, про що я вже говорила, також нерозуміння авторської характеристики, якщо вона завуальована, неусвідомлення ідейного смислу художнього твору, невміння аналізувати пейзажі, портрети, ліричні відступи, вставні епізоди. Вони, як правило, це пропускають. Я себе згадую в цьому віці, я теж пропускала всі описи ці. Мені головне було, що ж там далі за сюжетом. Так, далі. Домінування у висловлюваннях про художні твори констатації фактів. Їм складно аналізувати явища, образи, давати цілісну оцінку, ну, хіба що можуть прочитати, переказати цю критику, так, або ж вивчити щось. Здійснення загальної оцінки твору здійснюється на рівні загального враження, тобто чи сподобався твір, чи ні. Тому більшого і вимагати в цьому віці від дітей не потрібно. Спостерігається підвищений інтерес до прози, зокрема до казок чи оповідань, де спостерігається романтична піднесеність, пригодницький характер, динамічний сюжет. В той час вони не проявляють особливого інтересу до лірики, оскільки не розуміють підтексту таких творів. Так? Для молодшого підліткового віку характерна імпульсивна регуляція злиття з світом літературних героїв, бурхлива реакція на їхню поведінку, нездатність дати глибоку оцінку твору письменника на рівні розгорнутих, обґрунтованих естетичних суджень. Цінності мистецтва осягаються на почуттєво-інтуїтивній основі, виражаються в формі безпосередніх емоційних реакцій та елементарних естетичних переживань. Відсутність інтересу до почуттів персонажів, невміння розкрити причини їх появи. Тобто їм ще складно аналізувати все, що пов'язано з емоціями, цінностями. Вони здатні усвідомлювати індивідуальні риси персонажів, тобто риси характеру, наприклад, вони можуть виокремити. Також в цьому віці спостерігається Уміння формулювати ставлення до літературних персонажів, але не на основі комплексу рис характеру, а на основі окремих вчинків. Пам'ятаєте, така була ознака фрагментарність. Тобто якісь окремі вчинки вони для себе виокремлюють, на основі цього роблять загальний висновок. Далі, невміння обґрунтовувати свої міркування, мотивувати логіку поведінки героя твору відповідно до авторського задуму, нерозуміння суперечностей у характеристиках. Старший підлітковий вік – це 7, 8, 9 класи, це найсприятливіший сензитивний період щодо літературного розвитку, закладаються основи естетичної культури, завершується фаза розвитку багатьох сенсомоторних реакцій, можливостей емоційного спілкування з мистецтвом. Поглиблюється процес естетичного осмислення твору, розвивається здатність помічати художні деталі. Пам'ятаєте, до цього вони так в загальному все сприймали, так? А тут уже починають деталі помічати, більш-менш проникають у підтекст твору. Так? Художні образи викликають у дітей більше асоціацій, розширюються читацькі запити, зростає інтерес до творчості окремих митців. Зростає інтерес до творів психологічного плану. Дівчат він розвивається на 2-3 роки раніше, ніж у хлопців, пам'ятаєте, бо дівчата на 2-3 роки швидше фізіологічно розвиваються. Розвиток уміння більш ґрунтовно аналізувати твір, але ще залишається фрагментарність сприйняття твору, однобічний підхід до оцінки літературних персонажів, суб'єктивність уяви. Невміння зрозуміти приховану авторську позицію через недостатньо розвинені аналітико-синтетичні процеси, необхідні для усвідомлення специфіки художніх творів. Тобто їм ще складно пояснити підтекст твору, але це не означає, що діти взагалі не розуміють і не вміють. Їм просто ще дуже складно, але вже щодо цього у них спостерігається певна динаміка. І якщо правильно організувати роботу на уроці української літератури, то в них все вийде. Але, звичайно, порівняно із старшокласниками, тут ще набагато все їм складніше робити. Невміння чітко виділити типове й індивідуальне в образах персонажа, розвиток абстрактного мислення, сповільнення естетичних реакцій при сприйнятті художнього твору, логіко-понятійний підхід до твору певною мірою витісняє його емоційний смисл, спостерігається стандартизований підхід до суджень, аналіз тексту, що послаблює художній вплив тексту на учнів та учениць. Знайомство з художніми творами не стає засобом духовного збагачення, невміння аргументувати свої судження про художній твір та його героїв, про явища життя.
Рання юність – це період 10-11 класів. Тут уже, пам'ятаєте, завершується і дозрівання організму, формується особистість в більшій мірі, так і ціннісні орієнтації, розвивається і професійне уподобання, ну, дуже багато всього, так, розвивається як концепція. І на цьому етапі вже діти можуть глибоко аналізувати текст. Увага до художніх творів, в яких порушуються важливі моральні проблеми людського буття, осмислюються взаємини людей з суспільством. Чому? Тому що для них це цікаво, для них важлива психологія взаємин з людьми, так і з собою. Прагнення віднайти в тексті відповіді на питання, які найбільше їх хвилюють. От вони читають текст і намагаються знайти відповіді на свої якісь питання. Поява інтересу до поезії та прози про Україну, про кохання. А чому? Тому що вони вже починають її розуміти, так? Починають самі писати поезію. Ну, це не завжди так, тільки в старших класах. Поезію можуть починати і в дитячому віці писати, але тут уже рівень розуміння, так, цього підтексту. І якщо вони вже пишуть вірш, то усвідомлено, так, це роблять. Увага до текстів, де змальовано позитивні персонажі. Формування морального ідеалу узагальненого характеру, сприйняття художніх творів у світлі ідеалів, ціннісних орієнтирів. Уроки літератури в старших класах повинні містити проблемні завдання, аналіз морально-етичних питань. В цей період розвивається абстрактно-теоретичне мислення. Тому можна ці схеми, таблички використовувати. Література перестає бути засобом естетичної насолоди і морального збагачення особистості, вивчення художніх творів породжує роздуми, що супроводжуються емоціями, самостійність і критичність суджень, оцінка явищ життя відзначається аргументованістю. У зв'язку з розвитком абстрактного мислення посилюється інтерес до теоретичних проблем, здатність до широких узагальнень. Потреба в саморефлексії спонукає школярів до власної поетичної творчості. Наявність широкого кола літературних знань, умінь і навичок дає змогу глибше проникати в особливості художнього зображення, розвивається здатність глибше сприймати письменника як неповторну особистість. Розрізняють такі два типи сприйняття літератури – творчий і споживацький. Споживацький тип сприйняття літератури – це такий тип, тобто це такий читач, який сприймає художній твір лише на сюжетному рівні. Цікавиться не стільки самим твором, як явищем мистецтва, скільки стосунками персонажів, тобто увага до змісту, так, там, до взаємин персонажів, загальна оцінка дається на рівні констатації факту. А от творчий тип сприйняття літератури Ґрунтується на спілкуванні з митцем. В основі такого типу сприйняття усвідомлені естетичні установки, тобто вже по-іншому творчо так сприймає художній твір. Яке у вас буде домашнє завдання? Розробити подібне завдання з української літератури для різних вікових груп молодшого підліткового віку, старшого підліткового віку і ранньоюнацького віку. Що я маю на увазі? Наприклад, аналіз вірша. Так? Вірш може бути різний, так, звичайно, текст, але завдання – аналіз вірша. І от яке саме детальне завдання ви дасте для учнів, наприклад, 5-6 класів. Далі, другий тип завдань для 7, 8 чи 9 класів, виберіть якийсь один клас. І третій для ранньоюнацького віку, тобто 10 чи 11. Тобто берете три вірші і до них конкретизуєте певне завдання. Не просто проаналізувати вірш, а прямо по пунктах, що їм конкретно зробити. Ви тут маєте продемонструвати знання оцих особливостей. Пам'ятаєте, у молодшому підлітковому віці вони взагалі не цікавляться поезією, але ж за програмою у нас вірші то є навіть у початкових класах, так? То саме які завдання ви у п'ятому-шостому класі створите, так само і відповідно до інших періодів <clears throat> вікової періодизації. Дякую за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим. Зустрінемося на уроці номер 2. До побачення.